Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, як важливо мати у далекій дорозі надійного супутника. Цей супутник може нам навіть мало чим і допомогти, але вже самою своєю присутністю, своїм співчуттям, тим, що він разом із нами поділяє тягар дороги, він робить цю дорогу легшою, духовно насиченішою. Він дає нам радість відчуття ближнього поряд, ту радість, яку ми можемо оцінити лише коли опиняємося на самоті. І Бог щедро дає нам цих супутників, дає саме тоді, коли вони нам потрібні. Так як тому ефіопському вельможі, біля якого раптом опинився апостол, який, почувши його читання старозавітнього пророка, м'яко і делікатно запропонував свою допомогу і, зрештою, привів цього вельможу до спасіння. Церква, ідучи за прикладом самого Христа, виконуючи волю Христа, дає нам у нашій життєвій дорозі саме таких супутників, порадників, які ніби позначають і ці етапи на нашій дорозі від початку Великого посту і до свята Христового Воскресіння. І дуже закономірно, що першим серед таких порадників дається нам багатостраждальний солунський архіпастир Григорій Палама, може, особливо близький для нашого храму, оскільки і він пов'язаний із містом Григорія Палами через посередництво небесного покровителя і того міста, і нашого храму, святого великомученика Димитрія, Димитрія Солунського. Але скільки ж він пережив, той Григорій Палама, перед тим, як стати архієреєм? Він мусив переживати вигнання, вимушену втечу із Афонської гори, коли лихоліття впали на цю монашу столицю світу. Він пережив, і це особливо важко завжди переносити несправедливі звинувачення, суд, навіть ув'язнення. Він страждав за правду.
І він переміг, не зламавшись, не визнавши те, що йому здавалося несправедливим, а може навіть і єретичним. І він зумів відкрити нам у богослов'ї отців ті нові сторінки, які і надихають богослов'я не академічною мудрістю, а ароматом присутності благодатного віяння Святого Духа, тих нестворених енергій, відчуття яких відкриває у невпинній молитві Григорій Палама. Бо попри те, що ми шануємо його насамперед як архіпастиря, він входить в нашу церковну скарбницю насамперед як людина молитви, як людина, яка здатна перетворити молитву на відкриття, відкриття того, що осяває нас присутністю Творця, непроминущою і завжди теплою, доброю, батьківською до кожного з нас. У невпинному перебігові Ісусової молитви Він відкриває шлях на Фавор, шлях у той простір, який так захопив свого часу апостолів, що вони не хотіли залишати його. І те нестворене фаворське світло, яке відкрилося апостолам як знак присутності неба на землі, відкривається Григорію Паламі як ознака невпинної Божої присутності. Фавор відкривається йому повсюди, де є місце усамітнення, де є та гора молитви, на яку ми здіймаємося духовно, щоб бути ближче до самого Творця. Він і веде нас до Бога через молитву, через християнську аскезу і через служіння правді. Він поєднує все це у одній особі. І тікаючи від світу, він приходить у світ, приходить у Солунь у дуже складні, драматичні часи, коли грецькі поселення на Балканах переживають експансію турків, коли втрачаються поволі рештки Візантійської імперії. Він приходить, щоб сам стати опертям для тисячі тисяч людей, які повірили його, в його архіпастирську мудрість і під його омофором простують дорогою на Фавор. Бо саме та дорога, дорога молитовного піднесення до Бога і відкриває нам шлях до Воскресіння. І саме тому ця друга зупинка на дорозі Великого посту І відкриває нам кінцеву мету, і дає нам напрямок до цієї мети. Напрямок, можливо, нами загублений десь у минулі часи, може, знехтуваний, занедбаний. Він дарує нам радість молитви. Не тягар, не обтяжливий обов'язок, який лежить на нас, а саме ту радість, яка осяює наше життя всюди присутністю Божою. І Він допомагає нам відчути піст як радість. Радість, яка провадить нас невпинною дорогою до спасіння. Хай же цей дар радості буде нам допомогою на майбутні тижні і запорукою гідної нашої зустрічі із Воскреслим Спасителем наприкінці цієї короткої дороги Великого посту, яка є для нас прологом у велику дорогу до вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!